Вітаю! В ефірі Т Р К Львів програма «Профілі», і я, Ігор Гулик, проведу її, як завжди. Коли ми говоримо про реакції наших сучасників на події, які відбуваються довкола, то не завжди звертаємо увагу на те, як вони можуть про них оповісти. Як на мене, проблема полягає не в реакціях, а в здатності поділитися з іншими своїми враженнями, тобто вмінням розповідати. Найкраще це вдається, звісно, представникам красного письменства, тобто людям, яким Бог дав іскру таланту оповідача. Тарас Прохасько – один з тих, якого, твори якого я завжди залюбки читаю, а також з задоволенням поспілкуюся сьогодні в студії «Профілів». Вітаю, Тарасе.
Добрий день.
Для початку коротка біографічна довідка. Тарас Прохасько народився шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого вступив на біологічний факультет Львівського державного університету імені Івана Франка. За фахом ботанік, учасник студентського руху тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого років. Зокрема, брав участь у революції на граніті у Києві у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Після завершення університету спочатку працював в Івано-Франківському інституті карпатського лісівництва, згодом учителював у рідному селі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках був барменом, потім сторожем, ведучим на радіо еф ем «Вежа», працював у художній галереї, в газеті, на телестудії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто четвертому роках був мандрівним співредактором журналу «Четвер», бо в той час постійно їздив до Львова, де навчався в університеті. Лауреат видавництва «Смолоскип», тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. дев'яносто восьмого року почав працювати журналістом у львівській газеті «Експрес», згодом писав авторські колонки до «Експресу» та «Поступу». Деякий час писав до інтернет-газети «Телекритика», а потім почав писати статті та вести авторську колонку в Івано-Франківській обласній тижневій газеті «Галицький кореспондент». Автор багатьох книг, перекладів, есеїв. Одружений, має двох синів. Член Асоціації українських письменників. дві тисячі одинадцятого року книгу Тараса Прохаська «Бо так є» визнано книгою року.
Тарасе, про ваші е, книги, премії, відзнаки ми будемо згадувати побіжно, бо їх настільки багато, що, очевидно, забрали би весь час програми. Але що мене найбільше приваблює в ваших творах, це те, що ви завжди залишаєтеся приземленим і негламурним. Чи легко залишатися таким у нашому такому штучно витвореному іноді, як мені здається, світі сучасної української літератури?
Мені тяжко говорити про якийсь інший спосіб перебування у літературі, інший спосіб літературної роботи чи інший спосіб розповіді, ніж той, в якому я є. Тому що я живу дуже простим, нудним, приземленим життям, тобто в мене нема карколомних пригод, в мене немає якихось перебувань у таємних і вищих сферах. Я живу таким дуже простим життям і, відповідно, то, що я розповідаю, воно також стосується от такого життя, яке є довкола мене.
Зрозуміло. Я <clears throat> взагалі-то поділяю цю думку про простоту, але у всякому випадку зараз дуже багато і критиків, та взагалі людей, які люблять собі так пофілософствувати, так, говорять про те, що е, е, оцей гламур, е, він е, і для політиків, і для інших діячів стає таким прикриттям е, певним їхніх е, не завжди правдивих слів, не завжди, там, скажімо, праведних вчинків. Так? Як, на вашу думку, чи, власне кажучи, не є ця схильність до такої брехні, до, до такої, ну, неправедності, так, причиною певних оцих бід, які зараз існують в країні?
Ну, звичайно, що так, що от фальшивість, вона є усе надто доброю, але особливо вона є погана у трудних часах. Тобто у часах, коли, коли потрібно чітко і прозоро розуміти, що є що, що робити, яка є ситуація. Тобто, коли нема сенсу прикрашати, фальшивість є просто, ну, по-перше, непрофесійністю, я би навіть так сказав, а по-друге, вона є моральною, тому що вона не дає можливості зробити то, що є по-справжньому потрібне. І ця, воно ще виходить від з того, походить, що насправді дуже багато людей, які декларують щось, якусь роботу чи якісь зміни, вони насправді ще одночасно, чи вони збираються щось зробити, чи не збираються, але вони ще й одночасно думають про те, як би продати, грубо кажучи, себе. І це стосується і письменників, і митців, і політиків. От намагання Продати, ну, не конче йдеться про якісь там великі гроші, не тільки у цьому сенсі, а просто сподобатися, бути то, що називається успішним. Тепер є дуже багато стратегій якихось таких, коли от, розуміння успішності є, чесно кажучи, надуманим і фальшивим. Тобто є такі навіть цілі методики, як людина, яка є неуспішна, як їй вкласти в голову поведінку такої, яка вдає, що вона успішна. І це вважається, що вдавання успішності вже є успішністю. Ну, я використовую таке слово, яке тепер є дуже поширене і популярне, але таке воно стосується багатьох інших речей. А мені здається, що в наш час, от коли є така складна насправді ситуація, складний період, є дуже важливим приступити до лікування. І, грубо кажучи, так як лікар. І тому гламурний діагноз, він є смертельним. Тобто тепер є час дуже острого і правдивого діагнозу, яким би він не був. Поки ми тепер не продіагнозуємо свою, всі свої хвороби, всі свої хворобливі стани, доки нічого неможливо зробити, щоб вийти з якоїсь тої хвороби.
Короткий конспект від Тараса Прохаська. У кожній країні є своє ментальне шахрайство. Шахрайство шахрайством, але я також маю свої пропозиції, що зробити, аби життя людей стало кращим. І зараз розповідаю про це вперше. Метода дуже проста. Ідіть по вулиці, найліпше починати від оперного і до Жоржа. Йти треба з того боку, де є найбільше людей, просто дивитися на тих, хто йде, і уявляти собі, що вони є повноцінними людьми. Просто намагатися. Нехай навіть уявлення про те, хто вони і що вони, помилкове, побачити в тому, хто йде назустріч, його історію, його долю, його двадцять років перед тим і двадцять років потім, після цієї зустрічі. Уявити собі, які ще можуть бути колись моменти, коли ви перетнетеся в різний спосіб. Адже буде дуже прикро, якщо в пам'яті не залишається те, що все почалося з такої випадкової зустрічі десь на вулиці чи в трамваї. Тарас Прохасько, Львівська газета. Тарас, колись ви заявили, що нарешті вмієте не квапитися. Це фраза з вашого тексту. Чи легко це робити серед нашого божевільного світу? І взагалі оця рослинність, я так прочитав кількох критиків, які зауважують у вас цю рису. Чи часом вона не від вашого фаху, ви все-таки біолог, так?
Ну, я біолог і, і можливо, саме тому в декого виникли саме такі асоціації, що я пов'язаний з рослинами якось не тільки, не тільки знаннями, а й якимись особливими особистими рисами. Ну, і мені це подобається. Це порівняння. Важливим є для самого себе зрозуміти, що квапливість – це не є повільність, і квапливість – це не є відсутність швидкості. Квапливість – це є неадекватність часу і наповнення часу. Тобто, коли є речі, які потребують якогось більшого часового занурення чи більшого часу, а ми хочемо їх зробити швидше, і ми хочемо їх прискорити не щоб вони були інтенсивніші, а щоб навпаки наше перебування в тих речах було якомога менш глибоким і якимось таким живим. І от відси оця квапливість, і я дуже хотів би, я дуже хотів би, щоб навчитися насправді самому до кінця, хоч це, напевно, до кінця неможливо, тобто тут в прямому сенсі до самого кінця можна вчитися цієї неквапливості, але то, то є досить тяжко. Але я хочу про це розказати. Я, це є одна з моїх завдань, як ви кажете, оповідача, це просто розповісти про те, що можна не квапитися, що є такі речі, як внутрішній спокій, і робота над внутрішнім спокоєм – це є, власне, одна з найкращих занять, які може знайти людина для себе.
Я зараз використаю назву одну з, однієї з ваших книг, це ем, «Лексикон таємних знань». Е, як на вашу думку, от мені особисто видається, що е, таємними знаннями володіють не тільки, скажімо, мольфари, там, відьми чи навіть письменники, так? Але і пересічні громадяни, просто вони, власне кажучи, не вміють оповісти про них.
Ну так, і, і таємність знань полягає передовсім у їхньому індивідуа... в їхній індивідуальності. Тобто кожен з нас володіє якимись знаннями, які є фактично таємними, <laughs> тому що це є той унікальний спосіб бачення, той унікальний спосіб пізнання, який притаманний тільки тій чи іншій людині.
Ну і унікальний досвід, напевно, кожної людини.
Так, унікальний досвід, унікальна кожна людина є, я, я колись багато про це писав і розповідав про цей такий закон, який називається ефект свідка, який є у криміналістиці і у кримінології, коли двоє людей, які бачили одну і ту саму подію, вони, навіть якщо вони перебували в одному і тому самому місці, тобто в їхній оптика була така сама, вони розповідають про цю подію зовсім інакше, вони свідчать інакше, тому що кожен з нас має здатність бачити настільки глибоко чи не глибоко якісь речі, залежно від своїх особливостей, свого розвитку, свого досвіду. Тобто оця можливість бачити, знати, що відбувається трошки далі від крупного плану чи від першого ряду, від площини першої, це і є ті таємні знання, які є унікальними. І над ними варто працювати. Це цікаво так жити.
Короткий конспект від Тараса Прохаська. Наше суспільство досягло більшого, ніж могло ще недавно сподіватися. Ми всі справді отримали свободу. Свободу домашньої мавпи, яку ніхто не примушує щось мавпувати, яка властиво вільна від будь-яких обов'язків, яка не мусить перейматися відповідальністю за те, що вона мавпує. І цю свободу треба цінувати. Такого ще не було ніколи. Ми дожили до цього, щоб так багато наших людей мали так багато свободи, нашої свободи, незмавпованої. Наразі свободи бути собою, бути таким, яким є, бути вільним від примусу ставати інакше. Свобода дозволяти собі не розуміти, не старатися, не вміти, не хотіти, не могти, не вчитися і не знати. Найбільше історичне досягнення українського суспільства. Без того, щоби трохи насидітися на такому зручному щаблі, важко лізти далі вверх по драбині. Тарас Прохасько. Період незбагненної свободи. Збруча. Скористаюся ще однією цитатою з вашого твору про час незбагненної свободи. Але цей час, як зараз ми знаємо, такий обтяжений відповідальністю, кров'ю навіть, офірами певними, до яких ну, багато хто виявився не готовим просто. Чи окупляться оці офіри, на вашу думку?
Та я, я розумію, що то е, виглядає дуже, е, дуже е, драматично і е, часом навіть розпачливо у кожній конкретній ситуації. Ну, зрозуміло, що втрата е, близьких це є е, воно поза, е, поза всяким е, поясненням, але і е, дуже часто є така е, думка про марнотність тих офір і тих втрат. Тобто дуже часто люди, навіть які перед якими стоїть вибір, чи брати участь в цьому всьому, чи ні, вони думають про те, що, можливо, це все взагалі нікому не потрібне, і йому не потрібне, і нічого з того не буде, і це все якось так, якась така гра, яка промине, і е, шкода тільки втрачати життя, бо втрата життя – це то, що є справжнім у будь-якій грі. Але е, я думаю, що м, насправді це є дуже, це воно не можна е, ніякому випадку вважати, що це якось буде марно, тому що е, ми вчимося, е, ми вчимося жити у своїй країні, ми вчимося бути не просто населенням, ми вчимося бути нацією у певній державі. Досвід у нашого суспільства перебування у стані державної нації є мінімальним, тобто взагалі дуже смішним, це двадцять п'ять чи скільки років, це є нічого порівняно з тим, з ким ми себе порівнюємо, скажімо, з іншими націями, з іншими державами. І тому я переконаний, що все, що відбувається, воно є ще і дуже великим оцим прискореним проходженням тої школи, яка в інших випадках розтягається на десятиліття, на роки.
Можливо, зараз задам таке провокативне запитання, але твій батько був вивезений в Читу на спецпоселення. Далекий родич, наскільки я знаю, працював в газеті «Діло», був автором. Далека родичка Ірина Вільде. От ці люди також робили певні офіри. Чи в тій ситуації бездержавності вони розуміли, що ці офіри будуть немарними? Ну, кожен склав там, скажімо, не свободою, не опублікованими текстами, так? Чи, чи розуміли ці люди результативність таких офір?
Так, я думаю, що вони розуміли, бо е, крім того, що вони е, знали, що в будь-якому випадку е, можна щось зробити навіть мале і, е, може, не дуже помітне, бо, скажімо, та ж Ірина Вільде, вона е, розуміла, що вона є радянською письменницею вже ті останні десятиліття, але разом з тим вона щиро намагалася бути порядною, і вона, наскільки дозволяла ця ситуація, і вона намагалася зробити щось, що їй здавалося хоч трошки можливим для, для майбутнього якогось. І е, я думаю, що так зі всім було, і е, в тому числі і з... Тому що виявляється, що е, одною з найважливіших речей це є, от, власне, е, тривання історії, пам'яті і накопичення тієї пам'яті від покоління до покоління. І е, навіть то, що е, я, живучи у, уже тепер в українській державі, я е, знаю про е, цих всіх людей і про того ж свого батька, і про всіх своїх родичів, які щось робили. І я вважаю, що е, я є частиною, е, ну, в мені є е, і частина їхньої праці. І е, то, що я тепер є е, свідомим <laughs> того, що я є в українській державі, що я є українцем, то, що я хочу щось робити, що відповідно, відповідне до цього можливо робити, то це і є та їхня праця. І це все укладається, власне, в то якесь культурне поле, яке, яке робить людину людиною.
Дякую за відвертість. Нагадаю глядачам, що у студії профілів був письменник Тарас Прохасько. Зустрінемося в ефірі.